Привіт, друзі! Сьогодні у нас 25 лютого. Приїхали ми приблизно через 3 тижні на пасіку. Хочемо переглянути, в якому стані зараз у нас знаходиться пасіка. 3 тижні тому роздавали дотації. За цей проміжок часу у нас були досить великі морози, особливо в нічний час. Ну і, звісно, під ранок. Зараз на дворі у нас мінус 2, хоч і сонце світить, але температура така ще зимна. Але, як ви бачите по картині, то
Ми ще не торгували.
таки весна вже бере своє, сонце гарно вже пригріває, особливо якщо стати на сонці, то, ну, досить тепло. Що хочу сказати, облітів у нас ще не було. Так, дивіться, ось сім'я вже доїдає дотації, тому ми підвигаємо, не знаю, чи здвигати, чи ні, щоб не
Ні, не дави, вони знайдуть його.
спровоцирувати, але хочеться трошки ближче. Так, ця сім'я, видно, жива. Ця сімейка була ще в минулий раз загинула. Сусідня. Тому якраз наша мета переглянути наші втрати. Тому що, скажу так, я вважаю, що в даний час можна сказати, що зимівля закінчилася. Ну як закінчилася? Ще, звісно, вона відбувається, але втрати вже будуть такі, наприклад, як ослабла сім'я, або, ну, немає матки, прийдеться там з'єднувати. Ну, це вже інші маніпуляції. В даний час якраз вже кінець лютого, то хто живий, той живий, хто не живий, то вже, звісно. Так,
Ні, не брали тут.
тут жива, тут не трогали. Тому ми їх залишаємо так, як є.
Є.
З цієї сторони у нас сім'я також жива і достатньо корму беруть помалу.
Достатньо
Що, друзі, ще хотів сказати. Завжди приблизно в середині лютого ми продихи забирали вже в сімей і, можна сказати, утеплювали. Ну як утеплювали? Вони у нас і зараз утеплені, але раніше ми завжди більш огортали для того, щоб тепло збиралося і, ну, щоб відповідно легше було сім'ї вирощувати розплід. Але тепер ми це не робимо по одній простій причині. В цей зимовий період цього розплоду буде геть трохи. І ми не бачимо потреби, щоб сім'ї більше нагружалися і більше нагружалися сім'ї і знашувалась бджола. Вже, відповідно, будемо більш якісно утеплювати, коли піде відповідно гарний плюс і коли повноцінно піде пилок, повноцінно сім'ї зможуть розвиватись. Тут хочу сказати, тут, здається, в нас сім'я ще минулий раз загинула, так.
Ага.
В минулий раз. Тому не утеплюю, не розширяю я цей утеплювач. Залишаю сім'ї так, як вони є. Залишаю все, як є, не даю їм.
Тут просто рамки зберігаються, що ти відкриваєш.
Тут рамки зберігаються. Я не пам'ятаю.
Маю твій вулик.
Так.
Я не знімаю. Мене не коментуй. <laughs> Я не знаю.
<laughs> Тебе чути.
Не слухай, але не коментуй.
Так, дивимось, яка тут картина.
Тут була гарна, а що зараз?
Тріло на місці. Ага, сім'я файно сидить.
А ну, відкрий спереді.
Ну як, в якому плані файно?
Все добре тут. А тут ми ставили, а дотацію поїли, але не сильно.
Сім'я розійшлась. Так. Ну я б дав би, бо вони розійшлися на всю.
Да. А десь спереді дотацію?
Даю спереді.
Бо бджоли багато спереді, я думаю, що там.
Так, бджоли багато, повністю розійшлась. Видно, що будують такі воскові настройки. Для тих друзів, хто каже, що я давлю бджілки, я стараюсь так скласти, щоб вони мали змогу уйти.
Ну, це не є критично.
Це не є критично. Продихи, повторюсь, ще ми не утеплюємо. Залишаємо так, як є, бо в тому році ми спрактикували для себе. Не бачимо потреби зараз вирощувати розплоду, бо отакий п'ятачок картину не спасе. А зношування...
Тут машина біда.
Тут мишина біда в нас.
Не хочеться це показувати, але як є.
Але як є. Так.
Протрушую його. Тут жива сім'я, але...
Так, сім'я жива.
Так, давай подивимося спочатку. Мед наче у них є.
Так, сім'я жива.
Мені здається, що треба.
Сім'я жива. Дотації є.
Ну, можеш показати, що тут сім'я є, бо, як кажуть, акуратненько, просто їх миші турбували.
Зараз. І потужна сім'я.
Так, велика. Тут гарно, тут треба дати. А ми дали дві?
Я даю, хоча отут.
А що це таке?
Що?
Цікаво. Спереді виглядає, що вже дотації нема.
Ну, а вони. О.
Вони ображені.
Вони ображені. Даємо.
Спереді.
Так, ми давали дві, бо потужна сім'я.
Ну, можливо, ні, тут миша, можливо, у вулик, того їх так турбує, знаєш. Ну, весна покаже.
Так, накриваємо.
Накривай уже без продихів.
Може, одінеш масло?
Так, та я накриваю.
Бо то так смішно на відео виглядає, я тобі скажу, як ти обороняєшся.
Та й а що робити, як потрібно оборонятися?
Я навіть не знаю, що назнімала. Глянути на вухо, чи жало не стоїть.
Ні, нема жалу. Так, ну дивись. В цій сім'ї було дві дотації, одну з'їли. Ми підняли отруту, поставили наверх, раз миша там бігала.
Ніхто не може знати, як воно все буде.
Так, дивимось далі нашу картину. Що тут у нас? Так.
Мишка бігає, вона не критична.
Тут видно, що є дотації.
Треба глянути, чи сім'я є.
Потрібно глянути, чи бджілки живі. Так, бджілки живі, спокійні, спокійні.
Живі такі спокійні аж надто.
Файно зимують. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну, подивимось, накривай.
Дуже добре сидять, тихо, смирно. Ті видно.
Єдине, що в тої ще з шкідниками проблема.
Так, видно, що проблема з шкідниками. І що цікаво, що був гарний мороз, а вони тут бігали. Ну, я думаю, можливо, будь справа в тому, що там якраз в вулику знаходилась миша, і тому вона бігала. Бо з морози б зараз би, я не думаю, що вона б
Дивимося,
набігалася б.
ну, сім'я, бо я не пам'ятаю,
Так, дивимось. Тут не пам'ятаємо, що в минулий раз загинула.
чи є, чи нема.
То дуже просто зрозуміти, якщо дотації давали, значить сім'я була. Дивимось.
Ага, тут
Так, тут маленька сімейка.
дуже мало, навіть бджоли не видно. Є, на три рамочки.
Є три рамочки, три вулочки.
Ну, це так виглядає, що немає.
Ну, живі поки і хай зимують. Роблю з одного боку утеплюю трохи, а інший бік залишаю для вентиляції.
Так. А ну?
Так, ну, відповідно, що певна кількість сімей вже забрали дотації або беруть.
Оці.
Ну, як забрали? Беруть як мінімум. Оп, трохи стукнув. Тут також миша є.
Сумно.
Сумно. Ну.
Сім'я є чи миша таке зробила, що й сім'я?
Так, зараз. Сім'я є, бо є ізморозь. Що саме цікаво, що миша не притронулась до отрути.
Ну, це якийсь кошмар.
Так.
Так, корм є в нас.
Корм є. Тут є, то даємо спереді. Надіємося, що вони живі.
Ну, сім'я гарна.
І дивіться, як вони геть не стривожені.
Тут можна і не давати.
Не даємо?
Ну давай на всякий, отут спереді тоді клади, то все. Буде їм як запас, але потреби не було.
І дивіться, геть не стривожені. Так дивно, що миша була.
Ну, значить, миша просто жила собі, знаєш, а не лізла у гніздо.
Так. Миша жила. Така неприємна картина, ну
У нас неприємний осад.
неприємний осад залишився, але на наступний рік будемо змінювати. У нас є вже якісь певні висновки. І
Можна сказати, що ми дилетанти, у полі зимувати.
так, ми дилетанти в полі зимувати, бо це перша наша зимівля. Хоча
Давай перейдемо у той ряд, бери відро.
перейдемо. Ну, давай.
І не буду затягувати сильно відео ще.
Перейдемо. Так, да, не будемо затягувати. І ще я і для себе хочу. Постой. Хочу.
Зараз я наведу на тебе ракурс, пішли сюди.
Давай. Хочу ще що сказати. Що, як бачите, у нас
Давай покажеш. Я відро.
є пропуски на поддонах. Покажи, будь ласка. То хочемо якраз. У нас декотрі ми сім'ї об'єднали, і вони мають гарну силу і знаходяться на одному поддоні вдвох. То для того, щоб на початку весни нам їх потрібно ділити, то потрібно якраз після обльоту їх переставити, щоб кожен мав піддон,
Сім'я є, але миша була.
щоб кожна сім'я стояла на піддону, для того, щоб було б зручно зробити пакети. Ну, відводки. Так. Тут дотація є, дивимось, чи сім'я жива. Так, сім'я жива.
А, вони з'їли, треба новий.
Мед доїли.
Це вже з'їдено. Ну, не повністю.
Так, ставимо тут, де і було приблизно. В будь-якому випадку, якщо і розплід, то розплід буде тільки спереді
Весною.
весною. Та й зараз поступово матки починають сіяти. То матки сіять саме біля переднього льотка, для того, щоб поступав кисень. Тому і мед кладемо над головою.
Дай, подивимося. Ага, дивись, теж пече. Ну, сумно.
Це що сумно, це сумно. Вже вилізли через дірочку.
Ого. Я так жваво.
Ага, зразу готово. Ага. Ну, ця сім'я спокійна і зараз вони трошки дотації з'їли, тому піддаємо ще, щоб уже.
Ця сім'я спокійна. Я б думаю, можливо, якусь реєчку. Чи раз вони так як то там ходили, то хай так і буде, да?
Тут не ж була, теж їх не турбувала. Бач, а ту одну сім'ю турбувала.
Угу. Так, да, то дотації ставимо наперед, бо розплід, якщо є, то спереді. Звісно, вже такий час.
Ага, через 3 дні 1 березня.
Так.
Вже 13 хвилин, знаєш, а тут теж сім'я.
Висновок, який роблю. Миша, напевно, де є послід такі, то в мороз 100% миша була у вулику, і вона не могла забігти, бо великі такі морози я просто не вірю, що в морози могла забігти.
Дивіться, чи є сім'я.
Так, дивимось, чи є сім'я.
Щось є.
Так, шумлять.
Є.
Є.
Частково їли, частково корм є. Ну, додамо.
Так, додаємо.
Знаєш, які висновки? Що корм завжди потрібно давати оце перед морозами. Як ми і завжди робимо. У нас уже досвід.
Так, ми завжди даємо. Завжди даємо дотації в період завершення зимівлі зверху, щоб бджоли мали змогу брати саме зверху дотації.
Ага. Зачекайте. Дивимося, що тут. Ну, дотація є і сім'я є, бо я бачу, бджола рухається.
Угу.
Трошки як їли. Так, додавати. Ага, тут теж гарна сім'я така. Так швидко камера не. Коротше,
Так, сім'я є і це добре. Нічого, на наступний рік потрібно або забирати сім'ї
можливо, забере.
звідси. Можливо, просто потрібно устранити це, щоб вулики стояли вище. І, ну, звісно, що миша і так може бігати, але от такий доступ, як зараз, це дуже погано. Я це розумію, але випустив цей момент, бо за 15, з 2016 року ніколи у нас не було мишей.
Я не знімаю, коли ти знімаєш. Тут стресу у людей не було. Тут палички ставили.
Так, палички ставили.
Тут, напевно, або спереді, або чорненько. Ну, бач, більшість узяла, так? Ось яка така
Так, ці майже доїли також.
потужнова сім'я непогана, хорошенька. То ще весною розберемо побільше деталі.
Так, ти вірно робиш.
16:30, ще трошки, то будемо закінчувати, бо не затягувати до 20 хвилин.
Так, ще трохи ти. Так, ідемо далі. Так, що у нас тут так?
Мала миша бігала, бачу мені. От що робила біду.
Угу, миша бігала в мороз і бігала. Це взагалі.
Ось таке страшно.
Ну,
Вони гризуни. Не хочеться жалітися, знаєш.
так, головне, щоб сім'ї перезимували нам ти.
Головне, щоб вони дожили, а далі ми виправимо. Хоча, бач,
Так, тут теж уже з'їли.
з'їли. Їли і з'їли, напевно, майже. Ну, сім'я все добре. Всі сидять спереді, медок їдять і зимують.
Так.
Тривай. А може для когось якраз буде корисно, хто дав і думає, що дотації лежать.
Так.
Ну, що
Дійсно, бо я також вагався. Думаю, та вроді би дав дотації, по-перше, а по-друге, знаю, що корму предостатньо.
і корм то є, але вже і йде до весни, і в лютому місяці і розплід може бути.
Але так, розплід є.
Так, тут дотація є, видно по холстику.
Ну, видно, що і доїжджене.
Частково. Ну, вони ззаді не спереді краще класти, я так думаю.
Я знаю, я просто дивлюсь, що сім'я і ось, щоб видно було, що і мед є.
Сім'я та розійшлася.
Не знаю, в камері не буде видно.
Та не буде видно. Тому нема. Так, тут може, навіть не знаю, акуратненько.
Трохи подавлю, не роздуваю, ну, що робити.
Я б навіть не зняла, напевно. А можливо, і зняла. Я не все, знаєш, бачу. Ну, непогано. Принаймні, дотації дали тут, всі живі.
Непогане, да, і дотації вчасно приїхали, і те, що ми в даний час
Кому ми давали.
Кому ми давали, всі живі.
Да, в даний час всім сім'ям, коли ми глянули, але я б хотів би ще оту глянути, що там, я думав, що вона все.
Ми ще не давали. У нас була одна слабенька.
Тут, здається, ми дві дотації давали, бо тут потужна сім'я. Так.
Зараз подивимося, готуй. Ага, така роз'їдена, слухай. Як вони не обсипалися? З краю бджола, диви, яка чудова сім'я тут. Ну, бач, є гарні сім'ї. Що, їм достатньо поки що буде.
Ні, ну тут і не також много, зай. Вона раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вулочок чи шість. Просто тут є лишні рамки.
Ну, нормально. Достатньо. Добре, що живі.
Так, добре. Що живі. І я дивлюсь, що добре, що ми приїхали, бо тепер можна також.
Ще поки буде обліт, да, 2 тижні ще спокою. До середини березня.
Та, три тижні спокою, як кажуть.
Ой-ой-ой. Потім витрусиш. Дивимося, чи сім'я жива.
Тут, здається, теж велика сім'я потужна.
Може, тут не дві дотації давали?
Тут, да, давали. Зараз можуть вони нам трохи дати і бубуло.
Ці майже все з'їли, хочу вам сказати.
Що, давайте ще одну.
Та, давай.
Другу.
Тут слабенька, да, остання була у нас.
Угу.
Тут, бачите, яка сім'я велика, і вже розійшлися. Ну, така картина.
Ну так, їх може і турбувати миша, бо видно, що
Ну, та ясно. Може, геть той викинув. Сірий пакет.
ці шкідники, що є.
Ну, як хочеш. Отак достатньо чи холодно? Вони великі майже. Вже таких морозів не буде.
Та великі, але хто знає, які там розплід вернем.
Ну, поклади. Тоді витрусимо клади. Ого.
Що?
Ну, яка збудоражена.
Ну, так, видно, що файно вони тут трудяться, як кажуть, раз з'їли дві ліпьохи дотації. Так, ну а ця.
Подивимося, якщо буде потреба, то підемо ще по ліпешку.
Так.
Відкривай. Отут ми.
Тут вони точно не з'їли, якщо вони тут ще живі.
Тут мало не вижити, тут було дуже слабесенько, щоб ви розуміли. Ото подивимося, чи пережили вони 3 тижні мороз. Бач, завдяки дотації вони пережили мороз.
Так. Обов'язково потрібно їм ще дати.
Так, можеш попрощатися, закінчуй відео.
Так, да. Прощаємося, бо залишилось геть там пару ще сімейок зробити.
Сімей.
Друзі, як показала практика, що за цей період, який був 3 тижні морозу, бджілки під'їли. Тому добре зараз Хто дає дотації, звісно, поповнити їм дотації.
Їх вистачить до кінця березня.
Так, вже можна дати і не перейматись, тому що вже в теплий період, ми розуміємо, клуб розійдеться, вони будуть забирати з крайніх рамок і підносити собі в гніздо до розплоду. Ну а в даний час поки що холодно, то добре поповнити дотації. Все, друзі, дякую вам за коментарі, за те, що дивитесь. Привіт передам Андрюхі, бо такий Андрюха і спонукав мене поїхати глянути, яка картина. І також Володі передаю вітання. Всім, друзі, також передаю вітання. Всім до зустрічі, па-па.
Каже, що у вас всі теж після морозів вижили.